Вивести токсини, зміцнити здоров'я, відчути енергію. Бетаргін. Зустрінь майбутнє молодим.
Друзі, привіт! Чи знаєте ви, що таке астенія? Ні, це не жіноче ім'я і точно не назва квітки. Астенія – це слабкість. Ну а якщо дослівно з грецької мови, то це безсилля. У медицині цим словом називають комплекс симптомів хронічної втоми. Такі різні стани, як виснаження, дратівливість, головний біль, уповільнене мислення або навіть порушення сну – усе це астенічні стани. І якщо їх ігнорувати, то це може призвести до серйозних наслідків, таких як депресія, невроз або значне погіршення здоров'я. Тож як впоратися з астенією і на що звернути увагу в першу чергу, розповім просто зараз. Перші ознаки астенії – це порушення розумової діяльності і будь-які складності у виконанні найпростіших побутових справ. Сервісні служби запевняють, що технічне обслуговування автомобіля потрібно проводити кожних дванадцять місяців. Ну а якщо експлуатація інтенсивна, то краще кожних п'ятнадцять тисяч кілометрів. В принципі, з організмом людини так само. Якщо ви хочете, щоб ваш організм вправно працював, потрібно контролювати стан його здоров'я. Саме тому я собі взяла за правило щороку проходити чекап організму.
Медичний чекап – це комплексне обстеження організму, завдяки якому ви дізнаєтесь про стан свого здоров'я. Він займе всього лише три-чотири години, але дасть повну картину. Чекапи включають консультацію сімейного лікаря, загальний огляд, аналіз крові та сечі, кардіограму, а також рентгенологічні дослідження. Саме ці показники дозволяють визначити, наскільки виснаженим є організм і як довго доведеться працювати над його відновленням.
Я вже давно взяла собі за звичку хоча б один раз на тиждень робити повноцінний вихідний. Той день, коли можу собі дозволити нічого не робити. Ну або, наприклад, влаштувати маленьку пригоду для себе і для всієї родини. Купіть, наприклад, квитки в кіно або, наприклад, в театр, влаштувавши романтичне побачення з чоловіком. Можете організувати навіть подорож мальовничими околицями. Головна задача – це набратися нових емоцій, своєрідного ресурсу, якого вам точно вистачить на весь наступний тиждень.
Австралійські вчені дослідили шість тисяч офісних працівників старше сорока років і дійшли висновку, що коли ті працюють більше двадцяти п'яти годин на тиждень, то їх інтелект погіршується. Ось чому регулярні вихідні та відпустки – це дуже необхідна річ і запорука того, що ви не втратите своє здоров'я в гонитві за кар'єрними успіхами.
Харчування при астенії має надважливе значення. В першу чергу потрібно відмовитись від кави, також від знежирених продуктів і алкоголю. І навпаки, робити акценти на корисні продукти, такі як горіхи, червоне м'ясо, різнокольорові овочі та фрукти.
При астенії їжа має бути поживною, тому раджу обирати продукти з нормальним відсотком жирності, а також обмежити споживання кави, адже вона перешкоджає засвоєнню заліза та кальцію. А ще стабілізувати стан та позбутися астенії допоможуть дієтичні добавки, що містять надважливі для нашого організму амінокислоти – аргінін та бетаїн. Вони сприяють виведенню шкідливого аміаку з організму, а також перешкоджають кисневому голодуванню клітин. У результаті нормалізується кровообіг та мікроциркуляція, а також покращується метаболізм в нейронах головного мозку.
Стабілізувати емоційний стан допомагає звичайний душ. Ранок я люблю починати з теплої води, а потім поступово знижую температуру до приємно прохолодної. Можу навіть обливатися холодною водою. Вона ідеально тонізує весь організм, заряджаючи енергію на цілий день.
Холодна вода провокує шалений викид ендорфінів, гормонів радості. Це сприяє зниженню рівня стресу, а також збільшує продуктивність до восьми годин.
А от ввечері я раджу робити масаж голови. Це не складно, приділіть хоча б три хвилини. Ну і не забувайте про інше розслаблення, наприклад, гаряча ванна. Вона ідеально знімає напругу.
Гаряча вода прискорює кровообіг, знімає напругу в спазмованих м'язах і, як наслідок, рятує від мігрені. Але будьте уважні, якщо всі ці заходи немедикаментозної терапії не дають бажаного результату, зверніться до свого лікаря.
Тож бути здоровим не так вже й складно. Головне не пропустити перші симптоми і вчасно розпочати лікування. Тоді ваше життя точно розквітне.
Вивести токсини. Зміцнити здоров'я. Відчути енергію. Бетаргін. Зустрінь майбутнє молодим.